На українській землі в усі часи були богатирі. Сили нечуваної, сміливості небаченої. І як лихо наступає на рідну землю, женуть його подалі. Та часом перешкоди здаються завеликими, непереборними, вище неба глибокого, більше сонечка ясного. А спроби їх подолати марні. Та коли відчай приходить до найсильніших і могутні руки опускаються, прислухайся.
Тату, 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 тато, тато. Ти мій богатир. Ти зможеш.
Будь-які перешкоди поваляться, коли з тобою любов, віра в себе і воля до перемоги. Перепони – лише привід стати сильнішим.